Приїхала інспекція з перевіркою до в'язниці. Ворота навстіж, камери відкриті, собак немає, охорони немає, усі ув'язнені на місці. Головний інспектор до начальника в'язниці. Що ви зробили? Чому ніхто не тікає? Усі на місці, охорони немає. Усе дуже просто. Ми провели інтернет.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Молодий чоловік звертається до професора. Пане професоре, я прошу руки вашої дочки. Юначе, відповідає професор, відповідь я маю дізнатися у великого дракона, як завжди робили люди на сході. Немає необхідності, каже хлопець, благословення вашої дружини я вже отримав. Клієнтка приходить в ательє, довго розповідає про те, який костюм вона бажала б замовити, яку фурнітуру підібрати та ще тисячу побажань. Врешті-решт запитує, а яку максимальну знижку ви можете мені запропонувати? Майстриня, зітхнувши, сто відсотків. Ви нічого не платите, ми нічого не робимо.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
На одній із римських вулиць в Італії поруч сидять два жебраки. Один із них тримає в руках хрест, а інший – зірку Давида. Багато людей проходять повз, але гроші кидають у капелюх тільки тому, в кого в руках був хрест. Священник проходив повз, зупинився, щоб подивитися, як натовпи людей давали гроші тому, хто тримав хрест, і обходили стороною бідняка із зіркою Давида. Зрештою, священник підійшов до жебрака із зіркою Давида і сказав: «Сину мій, ти не розумієш, це католицька країна. Рим – головне місто католицизму. Люди не хочуть давати тобі гроші, тому що ти тримаєш зірку Давида. Тим паче поруч із тобою сидить бідняк із хрестом. Ба більше, найімовірніше, люди дають йому гроші тільки через недоброзичливість до тебе». Бідняк із зіркою Давида вислухав священника, посміхнувся і звернувся до хлопця з хрестом. «Агов, Мойшо, ти таки подивися, як цей дядько намагається вчити маркетингу самих братів Гольштейнів».